Із Poco варіантів є М п'ять модель, чотири сімсот ціна, непоганий, хороший по стану, Type-C роз'єм на зарядку. Також має роз'єм на наушники три п'ять, є відбиточок пальця, поклеєне захисне скло у гарненькому стані під захисним склом екран. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Poco M п'ять, пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт, на тринадцятому Android телефон та чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Ось процесор. Зараз покажу ще камеру. Ось така, ну, доволі непогана камера. Завжди є багато е, телефонів різних, постійно оновлюємо е, смартфони. Кому цікаво цей варіант, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C е, та сам телефон. Е,